Місяць у Терезах – знак повітря. Збільшується бажання гармонії, почуття краси, рівноваги, взаємодії з людьми. Підвищується чутливість до проявів брутальності, безтактності і будь-якої дисгармонії. У настрої та поведінці можуть проявлятися нерішучість і невизначеність. Цей період рекомендується для подружніх і любовних відносин, для партнерських ділових і особистих відносин. Добре купувати все, що пов'язане з прикрасами, як для самої людини, так і для її будинку, а також ювелірні вироби та косметику. Рекомендується прикрашання простору, робота дизайнерів і художників, консультування у юристів, соціологів, психологів. Також рекомендується відвідання перукарні, салону краси, косметолога, робити пластичні і косметичні операції. Не рекомендується хірургічне втручання у ділянці нирок, наднирників, поперека і усього хребта. Небажане прийняття швидких і важливих рішень, а також робота з металами і вогнем. У цю добу 15-й день місяця, період повного місяця, критичний день, час спокус і емоційної напруги. Самоконтроль цієї доби надзвичайно ослаблений, а інстинкти б'ють через край і можуть відбуватися будь-які дурниці. Основна спокуса – відчуття влади над людьми. Необхідно приборкувати пристрасті і бажання, зібратися з духом і зміцнювати самодисципліну. У цей період не рекомендується розпочинати нові важливі справи у житті та бізнесі, а також робити цінні покупки, бо можна зазнати збитків. Завершуйте раніше розпочаті справи, підбийте підсумки, віддайте борги. Корисно буде поголодувати або посидіти на дієті. Добре їсти калину для поліпшення пам'яті та приборкання інстинктів, корисні також бобові, ячмінь. Утримайтесь від сексуальних контактів, не піддавайтесь емоціям і не перевантажуйте нервову систему. Сни цієї місячної доби допоможуть зняти внутрішнє напруження і позбутися комплексів.